Підтверджень того, що Юрія Луценка побили беркутівці, немає. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ України Віктор Ратушняк під час зустрічі з іноземними дипломатами. За інформацією агентства УНН, Ратушняк зазначив, що Луценко заходив і виходив з автобусу беркутівців неушкодженим і жодне відео не підтверджує, що його били правоохоронці. Натомість сам політик має бути притягнутий до відповідальності за лайку на адресу полковника Беркута, вважає заступник міністра. І наголошує, істину встановить слідство. В оточенні ж Юрія Луценка такі заяви МВС називають спробою ввести дипломатів в оману.
З'явилася інформація про те, що сьогодні в Міністерстві закордонних справ була термінова зустріч послів провідних європейських країн та Сполучених Штатів Америки із керівниками ряду наших міністерств, зокрема Міністерства внутрішніх справ та Генпрокуратури, де послів, дипломатів провідних країн намагаються ввести в оману, говорячи їм про те, що Луценка не били працівники правоохоронних органів, і вони роблять ставку на те, що такого відео не існує.
Зустріч відбулася без запрошення преси. За інформацією джерел, німецький посол Крістоф Воль висловив жаль, що відомого політика було побито. В свою чергу посол США перепитав, чому відсутні відеодокази побиття Юрія Луценка міліцією. Нагадаю, ввечері 10 січня під Києво-Святошинським районним судом, а згодом під Святошинським райвідділом міліції сталися сутички між активістами та бійцями спецпідрозділу «Беркут». Десятки людей отримали травми, серед них і екс-міністр внутрішніх справ. П'ятьох постраждалих, зокрема Луценка, шпиталізована. Дружина політика Ірина Луценка розповіла, що її чоловік перебуває у палаті інтенсивної терапії. У нього діагностовано струс мозку, закриту черепно-мозкову травму та численні гематоми.